Ранок суботи. Мінусова температура та шквальний вітер. На закинутому автодромі у мікрорайоні Масани проходить тренування Чернігівського батальйону територіальної оборони. Такі навчання у Чернігові проводять щосуботи. Цього разу це стрілецький день. Вчаться вправлятися зі зброєю, пересуватися полем бою, а також виявляти та знешкоджувати диверсійні групи. Загалом у навчанні взяли участь близько 20 людей. Здебільшого це кадрові військовослужбовці та резервісти тероборони. Серед них є й ті, хто бойового досвіду не має, і ветерани війни на Сході. Сергій Сичевський у складі прикордонних військ у 2015-16 роках боронив контрольні пункти в'їзду-виїзду в зоні АТО. До лав тероборони приєднався через загострення ситуації на кордонах.
Я понимаю, что рано или поздно ружье выстрелит. Все, что касается там это все политических игр, мы как бы не можем на это повлиять, но в любой вариации мы должны быть готовы к самому худшему варианту. Именно поэтому и созданы батальоны территориальной обороны, бригады, чтобы как бы это все дело на опережение, грубо говоря, сыграть в том плане, чтобы успели подтянуться те же войска регулярные, мы могли обеспечить какую-то поддержку и чтобы, опять же, предотвратить вот тот захват админзданий с вывешиванием этих флагов.
Цього разу із військовими навчалися двоє дівчат. Кажуть, побачили оголошення у соціальних мережах про те, що вчать володіти зброєю та захищати себе.
Захотілося спробувати, подивитися, що це таке, захистити себе, якщо що.
Тетяні Духовній 24 роки. Вона працює редактором. Розповідає, з військовою справою її пов'язують хіба що дідусеві розповіді та дисципліна, якої він дівчину привчав.
А я чомусь думала, що буде більше людей, буде більше охочих, тому що живемо на дуже спокійний час, тому вважаю, що це було б дуже корисно для всіх навчитися цьому. Було цікаво навчитися тримати зброю в руках. Це складно, вона важка. Казали, що 4 кілограми, а також носити бронежилет також важко, як на мене. Але, я думаю, до цього звикають.
Підрозділи територіальної оборони в Україні створили у 2018 році. Саме тоді контракт підписав Ігор Білецький. Він шкільний вчитель, говорить, бойового досвіду немає. У першій хвилі мобілізації намагався потрапити на фронт добровольцем, однак його не взяли. Тому чоловік вступив до лав тероборони. Останні півроку кожні вихідні він на зборах.
Постійно, постійно над собою треба працювати. Щоб м'язи пам'ятали, кожен має свою роботу, має гарно її виконувати.
Бо армія – це ж великий механізм. Не спрацює одне, все інше буде летіти шкереберть. Треба працювати з своїм підрозділом, щоб навіть без голосу можна було зрозуміти, що робить товариш і що він від тебе вимагає.
Влітку Верховна Рада підтримала законопроект, яким кількість службовців тероборони в Україні збільшили на 11 тисяч. Бригада Чернігівської області налічує 6 батальйонів, по одному в кожному з 5 районів та місцевий Чернігівський, який захищатиме обласний центр. Чисельність службовців не розголошують.
Якщо раніше було всього 5 їх завдань територіальної оборони, то на даний час вони розширені до 12. Захист адмінбудівель, прикриття ділянки державного кордону, підрозділ територіальної оборони забезпечують стримування військ агресора на певній ділянці.
Нині на Чернігівщині триває формування як бригади, так і кожного з 6 батальйонів тероборони, які входять до її складу. Анастасія Лоза, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.